Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні з вами трішечки поговорити про осінню посадку гортензій. Але перед тим, як перейдемо до теми сьогоднішнього нашого відео, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Перед посадкою будь-якої рослини ми повинні правильно обрати для неї місце. Якщо ми говоримо про волотисті гортензії, а сьогодні буду саджати саме волотисту гортензію сорт Petite Star, то волотисті гортензії полюбляють сонячні місця. У мене в цьому році був такий експеримент. В мене є дві панфлори, і одна панфлора в мене росла на повному сонці, а інша панфлора в мене росла в напівтіні. Більше в неї, мабуть, було тіні, ніж сонця. Та панфлора, яка росла на повному сонці, вона виглядала зовсім по-іншому. Вона була дуже привабливою, вона мала такі міцні гілочки, в неї було гарне цвітіння, на відміну від тієї панфлори, яка росла на півтіні. А та панфлорка, яка в мене на півтіні росла, вона витягнулась, вона тягнулася до сонечка. В неї були тоненькі пагінці, в неї було якесь запоздале цвітіння, і ось самі ці квіти, вони були якогось невеличкого розміру. Виглядали вони непривабливо, непрезентабельно, і в такому вигляді рослина мені не дуже подобається. Це якщо казати і порівнювати один і той самий сорт, який росте в двох різних місцях. Тому свої волотисті гортензії я саджаю тільки на сонячних місцях. І ці рослини, які в мене ростуть в напівтіні, в цьому році я буду їх повністю пересаджувати, тому що я хочу бачити гарне цвітіння, я хочу бачити міцні кущики, тоненькі гілочки, які розвалюються, мені зовсім не подобається. Тому і формую я рослинки таким чином, щоб кущ був міцний, не було загущень. Мені подобаються великі шапки, мені подобаються міцні стволи. Підв'язую я лише свою ванілу фрайс. Ну, там без варіантів, не знаю, в мене поки не виходить її сформувати так. Можливо, з часом, коли вона стане дорослішою, коли вона увійде в силу, можливо, вона буде себе тримати. Але поки вона не тримає, вона розвалюється, вона в мене лежить на газоні з першим дощиком. Тільки її я підв'язую. А решта, в мене ще полярний ведмедик розвалився в цьому році, але я думаю, що це із-за того, що це дуже молодий кущ. Навесні я дала дуже багато азоту, тому він витягнувся і трішечки в мене розвалився. Решту гортензій я свої не підв'язую, вони тримають самі себе навіть під дощем. З місцем посадки ми вирішили. А тепер трішечки давайте поговоримо про ґрунт. В який ґрунт саджаю свої рослини я? Я саджаю всі волотисті гортензії в самий звичайний садовий ґрунт і додаю в нього розрихлювач. В якості розрихлювача в мене йде торф, І ще я додаю хвойний опад, для того, щоб земля була, вона така була рихла. Тому що наша садова земля, вона після того, як пройде дощик або я полью і світить сонечко, вона стає така дубова, наче асфальтована. Тому для того, щоб її трішечки розрихлити, я додаю торф і хвойний опад. Ще в цю суміш я буду додавати біогумус. При осінній посадці можна додати добрива фосфорно-калійні. Це ми додаємо для того, щоб визрівали наші стволики і рослина гарно перезимувала. Ще хочу проговорити один момент. Після того, як ми посадимо рослину, її потрібно дуже добре замульчувати. Це дуже важливо для рослини, для гортензії, тому що в неї поверхнева коренева система, і коли світить сонечко, ці всі корінчики, вони зверху. І для того, щоб вони не перегрівалися, їх потрібно гарно замульчувати. Гарно замульчувати це не так, як ви кинули там три шишечки і це вже мульча. Ні. Мульчувати потрібно десь до 10 см, щоб було цієї мульчі. Ходімо саджати. Змішала я ґрунт. Тут в мене біогумус, звичайна садова земля і трішки я додала торфу. І хвойний опад в якості розрихлювача. І виходить в мене ось така суміш. Ось така в мене рослинка. Ось така вона. Зараз подивлюсь на кореневу. Корінчики гарні. Вони не дуже закручені, заплетені, тому їх я чіпати не буду. Вони гарненько собі підуть в ріст. У нас зараз ще кінець вересня, ще жовтень, буде рослинка нарощувати кореневу систему, поки не осипляться усі ці листочки. Саме головне при посадці – це не заглиблювати ось цю шийку. Якщо у крупнолисних ми можемо це робити, то у волотистих і у деревовидних робити це не потрібно. Саджати потрібно це в рівень з ґрунтом. Засипаємо ґрунт, ставимо рослинку. Дивимося, щоб наша шийка була в рівень з ґрунтом. Можна навіть ще так, і потрібно подивитись, як нам подобається, щоб росла наша рослина. Так, треба ще підсипати.
Земельки. Ось так. Так буде досить. І засипаємо ґрунтом нашою сумішю. Все, в рівень ми посадили нашу рослину. А тепер осталось її гарно замульчувати. І мульчуємо ми не три шишки ми кинули, і ми думаємо, що це вже в нас гарна мульча. Ні, нам потрібен гарний слой до 10 см. І цей хвойний опад я запихую прямо під геотекстиль, щоб рослинка моя була дуже гарно замульчована. Тому що коренева система вона буде розростатися, і якщо замульчувати саме тільки тут, приствольний круг маленький, то коли на наступний рік розростуться корінчики, то корінчики будуть не замульчовані. І там, де у нас цей стволік, потрібно, щоб мульча наша була трішечки не торкалася цього нашого стволіка.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
І тепер, коли ми замульчували повністю нашу рослинку, я буду прикидувати цей опад зверху, для того, щоб не було видно ось цієї чорної тканини.
Can't see the end, but we'll see it through.
Ось так гарненько виглядає рослинка, яку ми щойно посадили. Саме головне, що треба пам'ятати, це не заглиблювати шийку, дуже гарно мульчувати. Мульча має бути сантиметрів до 10. Ще ви в мене питаєте, чим я прикріплюю до ґрунта цю чорну тканину. Я пробувала багато різних способів. Я купувала і скоби в Епіцентрі для цієї чорної тканини. Але це виходить дуже-дуже дорого, тому що їх потрібно багато. А в упаковці там, здається, 10 штук, і ціна там чи 150, чи 200 гривень, тобто виходить це недешево. Що я придумала? У мене лишалася сітка, сама-сама звичайна сітка.
Ось така сітка з такою ячейкою. І ножницями по металу я просто її порізала на ось такі шматочки. І ці шматочки дуже гарно тримають цю тканину. Це самий дешевий варіант із того, що я змогла придумати. Тому що деякі електродами кріплять цю тканину, в нас немає електродів, купувати це їх теж дорого. Тому сітка в нас валялась в гаражі, вона була нам не потрібна, тому ми її просто взяли, порізали на такі шматочки. І це дуже зручно, їх виходить багато, навіть якщо ви купите шматок цієї сітки, у вас буде скоб цих дуже багато із одного якогось невеличкого шматочка. Тому свою тканину чорну я кріплю ось такими скобами, які роблю із сітки. І ось так гарненько зараз виглядає моя рослинка, моя волотиста гортензія Petite Star. Ось така вона гарненька. Поруч із Petite Star буде в мене Polystar. Ну ось так швидко і легко ми посадили рослинку. Тепер вона буде гарно рости і в наступному році буде радувати нас рясним цвітінням. Якщо у вас лишилися питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. Я читаю усі коментарі і намагаюся зразу відповісти на усі ваші запитання. Вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.